Ми постійно покращуємо софт Ajax, щоб він вирішував усе більше завдань охоронного бізнесу. Вже понад сто п'ятдесят тисяч професіоналів по всьому світу користуються нашими застосунками. Це люди, які щодня працюють з безпекою, надають послуги з моніторингу, встановлюють та обслуговують системи Ajax. І ми першими в індустрії поєднали усе необхідне для цього у єдиному застосунку PRO Desktop. З аккаунтом компанії у PRO Desktop охоронний бізнес можна вести буквально з ноутбука. Власники компаній чітко розподіляють функції між співробітниками та мають доступ до важливої інформації для прийняття бізнес-рішень. Головні інженери мають віддалене налаштування, тестування, детальний лог по кожній системі. Оператори моніторингу мають плани приміщень, інформативні сповіщення та фотопідтвердження. Все, що необхідно для професійного реагування на тривоги. Увесь процес від встановлення та налаштування системи до аналітики та моніторингу упорядкований у зручному інтерфейсі. Але цифри говорять красномовніше. В PRO Desktop вже зареєстровано понад вісім тисяч компаній. І це лише за перший рік від появи такої можливості. А з моменту релізу аккаунтів монтажних компаній не пройшло і півроку. Якщо ваша компанія ще не зареєстрована у PRO Desktop, саме час це зробити. Адже сьогодні ми презентуємо оновлення, яке робить охоронний бізнес ще ефективнішим. Ми представляємо звіти про роботу системи у PRO Desktop. Звіт про роботу системи є незамінним у багатьох країнах. У Іспанії та Великобританії це вимога закону. Охоронна компанія має щокварталу перевіряти працездатність кожної системи і формувати звіт. У Німеччині це показник професійності. Інсталятори після завершення монтажу надають клієнту звіт, який включає інформацію про поточний стан системи. Або, наприклад, коли клієнт платить за сервісне обслуговування, ви можете щомісяця надавати йому звіт по системі. Це показує вашу роботу і цінність такої послуги. Для охоронної компанії у будь-якій країні звіт про роботу системи – це точка потенційного зростання. Адже це можливість покращити сервіс, запропонувати нові пристрої та послуги, а головне – показати турботу про клієнта. Наприклад, нещодавно я спілкувався з нашим великим партнером у Швейцарії Securitas Direct. Це системна компанія, яка має тисячі клієнтів. Коли мова зайшла про звіти, вони одразу побачили у них можливість. Можливість для покращення внутрішніх процесів. Звіт для них – це документ для контролю якості роботи інсталяторів, як при монтажі нових систем, так і при обслуговуванні вже встановлених. Я впевнений, що клієнти високо оцінять підхід Securitas Direct до якості. Але досить слів. Краще один раз показати, і ви все зрозумієте самі. Відкриваємо оновлений PRO Desktop та заходимо в налаштування компанії. Як власник компанії, ви можете увімкнути чи вимкнути функцію звітів будь-коли. Як тільки функція звітів увімкнена, у модулі «Об'єкти» з'являється меню «Звіти про роботу системи». Це меню бачать тільки ті працівники, які мають дозвіл. Налаштувати дозволи можна в окремому меню у будь-який момент. Перейдемо до самих звітів. У меню ми бачимо усі об'єкти компанії, включаючи номер, назву, адресу, ай ді хаба, дату останнього звіту про роботу системи. Для швидкого переходу до об'єкта скористайтеся пошуком. Вибираємо один, декілька або усі об'єкти. До речі, також можна завантажити C S V файл з необхідним переліком. Натискаємо «Створити звіт». Наступної миті ваші звіти з'являються в архіві. Зберігаються п'ять останніх звітів по кожній системі. Також ви можете завантажити їх одразу на локальний носій. Відкриваємо звіт і бачимо всю інформацію про систему. І що дуже зручно, одразу короткий висновок, чи потребує система обслуговування. Ви бачите статус хаба, рівень заряду батареї, стан зв'язку та інші критичні параметри. Цей звіт дозволяє регулярно проводити гігієну об'єктів, підвищуючи рівень сервісу хоч кожен день. Також це привід поговорити з клієнтом, запропонувати нові пристрої та послуги, проявити турботу. Такий підхід практикують охоронні компанії світового рівня. Гіганти моніторингу зазвичай мають ліцензійний софт, який підтримує функцію звітів. Вони платять за нього, інвестуючи у власний розвиток та покращення сервісу. З PRO Desktop ви отримуєте кращі світові практики без обмежень та незалежно від розміру бізнесу. Навіть більше, ми зробили можливим отримувати звіти через Enterprise A P I. Тобто ті компанії, які вже мають власний софт, можуть отримувати звіти у потрібному форматі. Таким чином, ми зробили функцію звітів максимально доступною. Завантажуйте PRO Desktop та користуйтеся вже сьогодні.